Дитина плаче, дитина піджимає ніжки, вона тужиться, вона пукає, відходять гази, і от батькам здається, що це коліки викликали цей плач. Насправді сучасні дослідження говорять про те, що оці епізоди, які батьки вважають коліками, ніяким чином не пов'язані з шлунково-кишковим трактом малюка, а пов'язані з кількома причинами. Перша причина – це фіолетовий плач, зараз про нього окремо поговорю. Друга причина – це еквівалент мігрені у дітей. В серйозних дослідженнях було визначено, що діти, які мали виражені кольки в періоді новонародженості, мають схильність до більш раннього початку мігреней і більш виражених мігреней в дорослому віці. Тобто таке серйозне ретроспективне дослідження нам це доводить. Тому, можливо, ці плачі у дітей можуть свідчити про те, що дитини болить голова, а не животик, але в принципі, все-таки найбільшу частку в теорії оцих, оцього плачу займає саме фіолетовий плач.